Трамп зарядив вчора про сімнадцять Patriot, і стало зрозуміло, що абсолютно нічого не зрозуміло. <laughs> Які сімнадцять Patriot, звідки вони мають взятися? Знаєте, друзі, зараз за голови хапаються там всі в канцелярії Мерца, включно з Пісторіусом, і намагаються розшифрувати взагалі головну ідею, яким чином наситити Україну такими важливими системами повітряної оборони, як PATRIOT, установками, ракетами. Зараз взагалі нічого не зрозуміло, і та ще й в такій кількості. Будемо зараз розбиратися по порядку. Давайте почнемо. Значить, що відомо на даний момент сто відсотків? сто відсотків відомо, що є зелене світло на дуже багато зброї для України від Дональда Трампа. Зрозуміло, що ця зброя не буде безплатною, її оплатить Європейський Союз, а також незрозуміло тепер, що саме це буде за зброя і якого вона буде штибу. Точно США не постачатимуть зброю просто так. Ці часи у минулому. Про це заявив, зокрема, постійний представник у Сполучених Штатів при НАТО для Fox News. Він також зауважив, що є історичне рішення, що є дуже хороша історія із угодою, яку начебто Дональд Трамп уклав із Північно-Атлантичним альянсом. До речі, угодою це також історичною називає і Кіт Келлог. Я нагадаю, що зараз він перебуває у Києві з робочим візитом, і Кіт Келлог зробив ось такий допис після вчорашньої зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Він говорить, що угода Трампа з НАТО є історичною і принесе дуже багато користі. І це вже друга людина, яка говорить, що існує угода з НАТО і що вона є історичною. А оця от людина, третя людина, так, це ну фактично Марк Рубіо, так, який головний в державному департаменті, він говорить, що ніякої угоди насправді з НАТО не існує. Сполучені Штати просто будуть передавати зброю американську, а оплачувати її будуть європейські країни, які є членами Північно-Атлантичного альянсу. Все, це не угода. Треба перестати це називати угодою, тому що угоди – це от слово самоділ, це слово, яке любить використовувати Трамп, і воно трошки плутає, ну, фактично весь інформаційний простір. Що, в принципі, також мається на увазі, коли Трамп говорить, європейці оплатять для України, для України зброю? Насправді не всі європейці хочуть це робити, і це є величезна проблема. Той самий Марк Рубіо, якого я щойно згадав, от він коментував цю історію таким чином, що ем, європейські е, країни, які е, мають певні виробничі е, потужності, е, вони е, завантажені настільки, що е, ми не можемо гарантувати те, що Європа легко розставатиметься з, зокрема, з батареями PATRIOT. Ось це фактично його цитата. І так, правда, тому що Європа насправді Patriot її не виробляє, так? Йдеться, мабуть, про, не про Patriot, йдеться про виробничі потужності Сполучених Штатів Америки. Є е, дві прекрасні організації, які називаються Lockheed Martin і е, Raytheon Technologies. Так от зараз у них потужності у цих двох організацій е, складають приблизно, приблизно триста Патріотів на рік. Вони зробили зараз заяву достатньо оперативно після того, як Трамп розказав про сімнадцять Патріотів для України, що виробничі потужності потрібно надзвичайно посилити і, можливо, за рік вийти на цифру у п'ятсот Патріотів на рік. Все. Про це, зокрема, пише видання Military Watch Magazine, яке якраз зосереджується на тому, що фантастики все одно не станеться, потрібно трошки потерпіти. Отже, хто з європейців зараз перебуває фактично у схемі постачання до України зброї, про яку розказав Трамп, це небагато насправді країн, пальців однієї руки вистачить. Я для себе відзначив, що це Німеччина як основний постачальник, Данія, Фінляндія, Швеція, Норвегія і Велика Британія. Ось ці країни, також підтверджує цей список і німецьке видання Der Spiegel, ось ці країни будуть зосереджені на тому, щоб допомагати НАТО, НАТО з подачі Дональда Трампа, Державного департаменту Сполучених Штатів, постачати цю зброю Україні. Як це швидко буде, зрозуміло, що це буде не швидко. І ще ж ще одна тема дуже цікава тут спливає. Добре, якщо станеться, що будуть домовленості про постачання зброї, а кудою її вести, а як це все робити? Розуміємо, що за чотири роки є абсолютно відпрацьовані так логістичні маршрути, але несподівано Анджей Дуда, президент Польщі, так почав нервувати з приводу того, що аеропорт у Жешуві, ну, який фактично є ключовим таким воєнним хабом воєнних поставок у Польщі, що аеропорт у Жешуві сприймають українці, а також західні партнери поляків, як щось своє. Анджей Дуда розказав про це польським, зокрема, журналістам для Polsat News, і от він говорить саме так: я вважаю, що це скандал. І в якийсь момент я е, відкрито визнаю, е, що я блокую або заблокував заключення саміту НАТО у Вільнюсі стосовно того, що потрібно мати якусь таку спроможність поговорити з німцями та американцями, оскільки ми збираємося, говорить Дуда, закривати аеропорт в Жешуві, він не належить ані українцям, ані американцям, тому всі разом мають подумати, яким чином постачати зброю Україні по суші, по морю, як завгодно, Жешув наш. Поляки образилися, що великі гроші, я не знаю, можуть іти в обхід польської економіки, а війна, друзі, скажімо відверто, війна – це історія, коли е, ви можете заробляти. Поляки також хочуть заробляти, тим більше вони м, безпосередньо межують з воюючими країнами, Україною, з е, росіянами мають кордон, і тому певним чином вони заслуговують на те, щоб свій шматок пирога зрештою замати. Не знаю, поки що ніхто з поляками конкретно на це не реагує. Це так, як окрема історія. Більше зараз йдеться про те, що обіцянка Трампа в сімнадцять Patriot, її якось потрібно виконувати. Ну, тим не менше, Трамп же ж пообіцяв Володимирові Зеленському терміново відправити десять ракет-перехоплювачів для Patriot. А Володимир Зеленський, в свою чергу, підтвердив, що два Patriot, установки, не ракети, установки точно закупить Німеччина в американців для України. І одну таку установку PATRIOT точно закупить Норвегія в американців для України. А ось що мав Дональд Трамп про сімнадцять, ну, я не знаю, якщо десять ракет, то, то можливо він мав сімнадцять ракет-перехоплювачів, а не сімнадцять установок. З Patriot складна, по суті, історія. Я думаю, що якщо ми побачимо ці установки, ракети можуть надійти швидше <laughs> через Жешувський аеропорт, поки він ще не закрився. А от стосовно е- самих установок PATRIOT, це історія, мені здається, на місяці. На місяці, тобто швидких рішень тут не варто очікувати. Е, інша історія більш успішна, мені здається, і більш перспективна в плані підсилення українських спроможностей е, по захисту свого повітряного простору. Це все-таки дрони і ракети-перехоплювачі антидронові. До речі, стосовно тієї самої Німеччини, яка от е, час від часу заявляє про те, що вона бере на себе дуже багато і постачає дуже багато, і збирається постачати далекобійну зброю. А, і тут ще в нас в Києві ж ви знаєте, що перебуває представник спеціального штабу Міністерства оборони Німеччини з питань України. Його звати Крістіан Фрейдинг, він генерал-майор, і от він кілька днів тому для німецького телеканалу зе де еф вмикався там з центра Києва І розповідав про те, що рішення про далекобійну зброю ухвалене, і далекобійну зброю Україна отримає вже у липні, тобто, ну, фактично цього місяця. Ведуча перепитала тоді у нього: ви маєте на увазі Тауруси чи яку далекобійну зброю? Він каже, питання Таурусів ми вже обговорювали, я не хочу про це говорити, це буде далекобійна зброя. Тримав інтригу про, от, ну, фактично до сьогоднішнього дня. Тепер він е, увімкнувся е, ще раз із центру Києва. Е, це вже запис, ну, фактично цього спеціального штабу, тому я думаю, що ми можемо його спокійно показати е, і послухати. Там протитроване відео, я його просто прочитаю, так, вам, що саме мається на увазі, коли говориться про далекобійну зброю від німців.
Beiden Tagen sehr, sehr gute Gespräche in Kiew geführt. Natürlich ging es insbesondere wie wir die, darum, wie wir die ukrainische Luftverteidigung stärken können, wir, wie wir noch mehr in die ukrainische Rüstungsindustrie investieren können. Dafür gibt es ein gutes Beispiel. Wir gestern wurde der erste Vertrag unterzeichnet zwischen dem ukrainischen Verteidigungsministerium
Так, друзі, давайте я зараз це заново запущу, тому що, тому що в мене не вийшло відразу.
und der ukrainischen Rüstungsindustrie, mit der wir die Beschaffung von äh, weitreichenden Drohnen Tagen sehr, sehr gute Gespräche, in den letzten beiden Tagen sehr, sehr gute Gespräche in Kiew geführt, sehr, sehr gute
Хвилиночку, хвилиночку. Так, з відео. Так, ще раз я його зараз запущу, хвилиночку.
Gespräche in Kiew geführt. Natürlich ging es insbesondere wie wir die, darum, wie wir die ukrainische Luftverteidigung stärken können. Wir haben uns darüber unterhalten, wie wir noch mehr in die ukrainische Rüstungsindustrie investieren können. Dafür gibt es ein gutes Beispiel. Wir gestern wurde der erste Vertrag unterzeichnet zwischen dem ukrainischen Verteidigungsministerium und der ukrainischen Rüstungsindustrie, mit der wir die Beschaffung von äh, weitreichenden Drohnen finanzieren, durch Deutschland finanzieren. Ähm, wir haben uns natürlich auch über Ausbildung unterhalten und wie wir weiter die ukrainischen Streitkräfte unterstützen können. Denn eines ist für uns als Deutschland klar: Wir stehen weiter an der Seite der Ukraine, an der Seite der ukrainischen Streitkräfte und wollen, dass sie Erfolg haben.
Ну, в принципі, зрозуміло, так, що Німеччина готова надавати підтримку і продовжувати це робити надалі, але от коли ми говоримо про далекобійну зброю від німців, мається на увазі, що це буде підсилення саме історії з дальнобійними дронами.
Про дальнобійні дрони або про боротьбу із дроновими загрозами також вже заявила Велика Британія. Вона профінансує п'ять тисяч ракет проти шахедів. Загальна сума контракту – це два з половиною мільярди доларів, і розрахований він, і тут от погані новини, аж на дев'ятнадцять років. І підписання цього контракту між Міністерством оборони Великої Британії, а також Міністерством оборони України сталося у Римі тиждень тому. Наш ще діючий міністр оборони Рустем Умеров підписав цей контракт. Тобто виходить так, я тут покалькулював, що ну фактично двісті шістдесят, да, виходить, двісті шістдесят три дрони виходить щорічно. Якщо прикинути, скільки випускає зараз військова промисловість Російської Федерації дронів і скільки вона спроможна запускати, то, то це ну п'ятсот-шістсот, так, дронів щорічної потужності, а вони можуть їх збільшувати. Ну, тому е, потрібно це також дуже з обережністю розглядати. Взагалі, коли ми говоримо про щось далекобійне, е, я не знаю, наскільки серйозно це усвідомлює поки що, поки що, на жаль, Дональд Трамп, оскільки він дозволяє навіть на сторінках світової преси, там, <laughs> ну, фактично, не на сторінках світової преси, а сторінки світової преси пишуть про те, що він тролить фактично українську владу. Наприклад, от е, така смішна історія, іронічна. Вашингтон Пост написав, що Дональд Трамп начебто під час вчорашнього телефонної розмови з Володимиром Зеленським запитав у нього, а чому ви досі не б'єте по Москві? <laughs> А Володимир Зеленський відповів йому, якщо ви нам дасте чим, то ми вдаримо по Москві. Дональд Трамп також зауважив, що ви ж не забувайте, там ще є Санкт-Петербург, тому він також має тиск на нього, на, на це місто здійснюватися, і так Путін швидше погодити, погодиться на мир. Що має на увазі Дональд Трамп, чому ви не б'єте по Москві? Ну, можливо, і те саме видання Вашингтон Пост, воно так фантазує на цю тему, що, можливо, такі чутки є, Трамп таки погодиться передати Україні томагавки. Тоді е, дуже цікаво. Але на томагавки там теж черга, так само, як і на Patriot, і в черзі серйозні гравці типу Німеччини, які от розглядають зараз можливість виділення там мільйонів, мільярдів євро на е, закупівлю пускових для томагавків. Тобто є, є ж ракета дуже дорога, так, яка далеко-далеко летить, є там на дві тисячі кілометрів, а є е, пускова установка. Більш вірогідно, більш вірогідно, і я можу з цим погодитися, що мова може йти ось про е, такі ракети. Це Lockheed Martin їх виробляє, ось це їхня фактична картинка, яка роз'яснює, що це, що це от ракета, яка може досягати цілей на відстані тисячу кілометрів. ей джі ем сто п'ятдесят вісім джі ес ес ем. Тобто це е, більш вірогідна історія. Ну і, і не забуваємо, друзі, не забуваємо, що Що також в Україні є зараз наявний парк атакамсів, які летять так само на триста кілометрів, так, і от це може бути також реальністю отримати дозвіл від Сполучених Штатів на реалізацію ось цього запасу атакамсів, якими поки що Україна не користується.